Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас обнова, день завозу, ціна за кілограм триста дев'яносто п'ять гривень. Знахідок у мене сьогодні доволі багато, це буде і одяг, і сумки, і взуття, тому вмощуйтеся зручніше і приємного вам перегляду. Перша моя знахідка – це ось така от куртка-бомбер, вона в чудовому стані, трішки у неї замазані манжети, але вони, думаю, легко почистяться. Це розмір L, і ось так вона виглядає в примірці. Дещо вона нагадує шубку Теді, але насправді вона доволі тоненька, чудово підійде на якусь таку теплу весну. Ця курточка може бути альтернативою, наприклад, шкіряній куртці, куртці косусі, але все-таки, якщо обирати між косухою і цією курткою, я би все-таки вибрала шкіряну косуху, яку якраз зараз дуже активно я її шукаю. Наступна моя знахідка – це ось така от смугаста кофта від фірми еф енд еф. В неї пишні такі от широкі рукава, які донизу завужені, доволі плотна тканина, яка добре тримає форму. Склад тканини тут прекрасний, переважає бавовна, трішки є поліестру. Ну і чудовий у неї стан, без дефектів, практично стан нової речі. Це у нас шістнадцятий або сорок четвертий розмір, тобто це ікс ель, і ось так вона виглядає в примірці. Все-таки, як на мене, вона великовата, хоча, можливо, вона така і має бути, тобто така ніби як оверсайз. І попри мою любов до таких об'ємних речей, все-таки ця мені не дуже подобається, адже цей об'єм не додає якоїсь краси, а просто якогось такого лишнього об'єму. І взяла до примірочної ще одну смугасту кофту, це багатьма улюблений бренд кос. Кофта в розмірі S, тут поєднання білого і темно-синього, ось така от бірка. І тут склад дуже класний, це сто відсотків вовна, тобто кофта підійде не лише на весну, але й на зиму. Всі знають, що вовна дуже добре гріє. Окрім того, вона дуже класна по своєму дизайну і має вверху таке от помаранчеве оздоблення, такий от акцент. А також зверніть увагу, як тут зроблені рукава. Насправді це не є такі темно-сині манжети, вона внизу теж на рукавах смугаста, але оскільки вони такі от трішки довгі, тканина зібралась докупи і, власне, такий от ефект, ілюзія, ніби в неї такі от манжети темно-синього кольору. І такий самий ефект створюється внизу кофти, ніби так, внизу теж темно-синього кольору манжет. Загалом мені дуже сильно вона сподобалася, і я її собі, звісно ж, купила. Хто мене постійно дивиться, той знає, що я завжди дуже радію знахідкам від цього бренду і в переважній більшості собі купляю одяг цього бренду, якщо, звісно, мені він підходить по розміру. І від кос я знайшла ще ось таку кофту в розмірі S, вона дуже теж цікаво зроблена, на гудзиках спереду, з комірцем, вона в деяких місцях напівпрозора, така в неї цікава в'язка, за своїм складом вона теж хороша, це у нас сто відсотків бавовна.
Стан цієї кофти ідеальний, без дефектів, як і в принципі в попередньої кофти. Єдине, що вона на мене виявилась замаленькою, це видно особливо по рукавчиках, вони дуже сильно обтянули руку і мені це не подобається. Також в неї довжина така доволі дивна, ні туди, ні сюди. В принципі, можна її заправляти, але боюсь, що вона буде просто вилазити з штанів і ну, в ній буде не дуже комфортно і зручно. Це якраз той випадок, коли і хочеться, і колиться. Тобто річ дуже класна, вона мені дуже сильно сподобалася, я б однозначно таку носила, але, на жаль, вона мені не підійшла по розміру. Якось надто вона впритик, ну і не так виглядає, як би вона, напевно, б мала виглядати, якщо б її вдягнути на відповідний розмір. Наступна знахідка – це ось така от вкорочена кофта від Hollister. Розмір теж вказаний S, але по ній видно, що вона така от широка, об'ємна, тобто вона безрозмірна, я думаю, вона підійде на будь-який розмір. За своїм складом вона доволі непогана, п'ятдесят шість відсотків тут віскоза, решта поліестер і нейлон. Ну так, половина на половину. Взяла її до примірочної, оскільки бренд непоганий і мені дуже сподобався її колір, він такий от пастельний, такий от світло-світло-зелений. Але через те, що тканина тут дуже тоненька, вона виглядає якось неакуратно і ніби як якась піжама. Ну, тобто в ній на вулицю виходити, напевно, не можна, вона виглядає якась така от домашня річ. Наступна знахідка дуже цікава за рахунок свого принта. Тут у нас такі от намальовані фрукти, якісь яблука, груші, лимони. І на синьому такому вони темному тлі. Гудзики тут з натуральної ракушки, але найприкольніше в цій сороці це її склад, адже вона у нас сто відсотків шовку. Шовк дуже якісний, він не є прозорий, хорошої плотності, це у нас чотирнадцятий розмір, і ось так сорочка виглядає в примірці. Загалом вона йде без дефектів, тобто тут немає ні дірочок, ні затяжок. Єдине, що мені здається, що вона втратила свій колір, адже такі от кольора тут доволі як вицвівші або вигорівші. Особливо цей от фон темно-синій, мені здається, він мав бути більш насиченим, а не таким от тьмяним. Це мене, власне, і зупинило від покупки. І взяла до примірочної ще ось таку сорочку, написано, що це Dolce Gabbana, але в мене є великі сумніви. І, власне, до цієї бірки, до складу теж є великі питання. На бірці написано, що блуза в нас сто відсотків з віскози, але насправді на дотик вона мені якась надто синтетична. Ну і сама бірка якось на оригінал Dolce Gabbana теж не схожий. Хто розбирається, пишіть в коментарях, як думаєте, оригінал чи не оригінал. Я все-таки вважаю, що це підробка, тому от, власне, і не приміряла, просто вам ось так от покажу в руках.
І переходимо до наступної знахідки. Це ось такі штани, вони прямі, йдуть в рубчик, і тут така от вплетена срібна нитка. Власне, вони виглядають дуже такими святковими і оригінальними. Це у нас фірма Primark, розмір М, за своїм складом вони доволі непогані, адже тут присутня віскоза тридцять один відсоток. Решта нейлон і є оця от металізована нитка. Я їх вирішила приміряти з кофтою від COS, аби вийшов у мене такий Total Black look. Ну і, в принципі, по розміру вони мені підійшли. Штани дуже добре тягнуться, вони такі як трикотажні, і все-таки до них треба більш щось таке от довше, а не вкорочену таку от кофту, як в мене є зараз на мені. Але нічого підходящого я з собою до примірочної не взяла, тому вже приміряю, як є. Загалом вони класні, але в мій гардероб вони зовсім не впишуться, адже я не дуже люблю класику, все-таки притримуюсь більш такого розслабленого, кежуального стилю. І переважно ношу з штанів джинси, але розумію, що дивитись на джинси в моїх оглядах вам не дуже цікаво, тому дуже часто беру те, що я ніколи не ношу, але, на мій погляд, взагалі це цікава якась така от річ. Наприклад, ось ця яскрава жовта спідниця, звісно, я таку б не вдягнула, але вона за своїм складом просто супер. Власне, вона на сто відсотків з вовни і вона просто в ідеальному стані, і колір у неї прям дуже класний, яскравий. Це коротка спідниця, вона такої форми, як трапеція, так можна сказати, що це міні-спідниця з двома кишеньками. Дуже класно лягає по фігурі за рахунок того, що у неї дуже класна структура тканини. Вона не є тонка, спідниця йде з підкладкою і загалом класно тримає форму. І хто любить такі яскраві акцентні речі, просто супер знахідка, адже вона справді в стані нової, без жодного дефекту, і склад тканини у неї просто суперовий. І сьогодні таке от свято для тих, хто любить спідниці. Це не єдина спідниця, яку я взяла до примірочної. Взяла ще одну, вже більш таку витриману, класичну від фірми Zara. І вона в таку йде смужку, косу смужку. Теж вона у вигляді трапеції, але ця спідниця буде вже довша за коліна. І ось так вона виглядає в примірці, прям підійшла супер, як шита на мене. Я навіть пошкодувала, що я не ношу спідниці. Дуже захотілося її собі купити, але я розумію, що якщо б я її навіть купила, то скоріше за все вдягнула б, напевно, один раз, і вона б в мене просто десь там лежала в шафі. Тому нехай її купить той, хто справді її буде любити і часто носити, адже вона цього варта, вона просто прекрасна, в прекрасному стані і дуже круто виглядає. Як вам, пишіть в коментарях. З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу ціни Власне, від COS чорна кофта заважила на сто п'ятдесят дві гривні, але я її не взяла через маленький розмір. А ось цю кофту я собі купила і заплатила за неї сто чотири гривні. Спідниця заважила на сто двадцять чотири гривні, а ми переходимо до сумок. Ось така була від Jasper Conran в ідеальному стані, бежевого кольору, вона дуже велика, дуже містка, з таким ще навіть брелком, прямо от супер у неї стан, продавалась вона на вазі. І ось така ще сумка, шопер, дуже цікава, з такими срібними ручками, у неї дно теж таке от срібне. Ось так вона виглядає всередині, в принципі, вона чиста, акуратна, без дефектів. Ще була ось така срібна сумка-клатч, у неї ручка у вигляді ланцюга, вона теж в новому стані, без дефектів, без царапинок, без потертостей, без нічого. Взагалі стан нової сумки. Це така от сумка вихідного дня, оскільки вона не є дуже зручною, вона сама по собі така от плоска, і туди не дуже багато чого помістиш. Якщо помістиш, то вона буде виглядати, в принципі, не дуже добре. Дивимося далі, ось така ще чорна сумка, вона з еко-шкіри. І ще ось така сумка, це в нас уже шкіряна, але вона була з потертостями. Ще ось такий клатч-багет, але він такий надто золотий, аж жовтий, ядрьоний. Дивимося далі, ще ось в квіти якась така от сумка, почтальйонка, вона текстильна. Цього разу якось сумки не дуже мене потішили, хоча це день завозу і, здавалося б, сумок має бути багато і класних, а насправді їх хоча й багато, але немає що вам показувати. Тому давайте перейдемо до взуття. Перше ми покажемо вам ось такі чобітки, вони з натуральної замші на доволі невисокому каблуку, зручному, вони мають доволі таку широку халяву, можна, напевно, заправляти в них штани. І стан у них дуже хороший, тільки набойка трішечки перекрутилася. Були ще ось такі мокасини White Stuff, якщо не помиляюсь, вони з натуральної шкіри в тридцять дев'ятому розмірі, стан у них новий, практично як з магазину. Це видно, зокрема, і по підошві, вона практично не ношена, ще й збереглися наліпки, де було вказано, що вони і зовні, і зсередини зі шкіри. Попросили ви мене в коментарях показувати менше вам на підборах взуття, а більше спортивного. Але насправді в секонд-хенді зі спортивним взуттям набагато складніше, ніж з класикою, його тут і менше, і воно зазвичай в поганому стані. Це велика рідкість зустріти якісь кросівки чи кеди в новому стані. До речі, ось ці в новому стані, і колір у них просто фантастичний, такий цікавий синій. Щоправда, вони, скоріше за все, із ненатуральної шкіри, це замінник.
Тому, аби не показувати вам от зовсім зношене взуття, буду трішки міксувати, показувати і підбори, і якщо буду знаходити, звісно, таке от щось спортивне. Ці чобітки прям дуже цікаві, вони з натуральної замші і з такою яскравою фіолетовою підошвою. А ось ці лофери дуже класні, дуже мені сподобалися, щоправда, це сорок перший розмір, але і колір, і стан у них відмінний. Ще були ось такі, як балетки, дуже зручні. Це тридцять дев'ятий розмір і, скоріше за все, вони не є шкіряні, виглядають як з замінника і фірма Атмосфера. Тут усе впереміжку, були ще ось такі от дитячі балетки від Clarks. І дуже симпатичні, ось такі от з перемичками, класичні туфельки на стійкому каблуці. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!